Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 3 листопада 2024 року. Мене звати Larisa Shomko. Я записую дане відео із Швейцарії. Сьогодні відповідаю на запитання, яке мені задали на YouTube, чи відомо мені про злочини мафіозної структури радикальних ісламістів, яких кришує Ахмед Закаєв, Ахмед Ідигов, Володимир Зеленський, Єрмак і Сирський, Умєров і інші силові структури України. Чи відомо мені, як вони про злочини, де вони вбивають наших воїнів Збройних сил України, окрім мого чоловіка Ілеса? Так, відомо. Вони вбили не лише мого Ілеса, вони вбивають постійно на замовлення спецслужб України, а інколи просто так, коли їм заманеться. Зараз про те, як вбивав українців Збройних сил України в селі Тошківка, розповість Хусейн Джамбетов. Він навіть не ховається. Хто такий Хусейн Джамбетов? Він приїхав до нас на заклик Ахмеда Закаєва в 2022 році із Бельгії. Це громадянин Бельгії, який спочатку приїхав і став до лав Збройних сил України. Слухаємо пряму мову.
ДӀадаханчу шарахь март баттахь, в конце марта, со 57-й украинский бригаде юкъера эскархо ву хилла. Хьажал, ас сайн цӀераш йохуш дуьйцу шуна хӀума, чтобы окху хӀуманна бух буй гайта. 54-й, со гал ца ваьллехь, батальон, Буря, командир батальона волуш йолу. Цигахь цхьа видео ю селхана Тумсос чукхоьссина. «Вы довольны вашим командиром?» бохуш. Оцу дийнахь аса Тошковкехьа, число дага ца догӀу суна, в конце марта. Кху цӀера хьабаьхкина болуш болу нохчий буй, нохчий эскар, кадыровцаш олу цара, олучара. Нохчий байа а байина цхьана хьабохуш бу аьлла, хьайогӀуш йолу спецгруппа юкъера. Аса оцу дийнахь сайн отделени, царна соьга отборный 11 саг вара. Уьш дийна бу бац, хьаларе хаза Тумсо. И Белокиев Ислам вуй, цо гӀо дийр ду хьуна, иза Украинехь ву хӀинца. Оцу дийнахь аса масийтта украинец вийна, <clears throat> тӀе герз тоьхна. ХӀунда вийна хьуна аьлча, нохчийн сий тӀекхевдина дела, нохчийн цӀий тӀекхевдина аьлла сайн хезна дела. Хьажа, аса лаьцна ца деш, дӀабоху шу. «Бандера, не стреляй, наши», аьлча, «Может, ваши, но не наши», аьлла, очередь яц, цхьа рожок тоьхна, первый трассер буй, лаг чу тоьхна, цхьаъ сразу йийра боьхо. ШолгӀаниг шиъ тоьхна, вахьйиллара иша елла ца елла, ца хаьа суна.
Короткий переклад. В кінці березня минулого року, тобто я перекладаю те, що сказала ця особа, там є субтитри російською, відео я дам посилання, але ви можете знайти його в мережі YouTube, це відео з його каналу. В кінці березня минулого року, говорить Хусейн Джамбетов, я на той момент був військовослужбовцем 57-ї бригади Збройних сил України, 54-й батальйон, якщо я не помиляюсь. Командир батальйона був з позивним «Буря». Я буду називати, каже Хусейн Джамбетов, всі імена, щоб можна було перевірити. Тумсо вчора, відео було записане рік назад, він говорить за минулий рік. Тумсо вчора опублікував відео, де я запитую своїх сослуживців, чи ви довольні своїм командиром. В той день я не пам'ятаю число, але це було в кінці березня в Тошківці. Спецгрупа Збройних сил України поверталася тоді, знищивши чеченців, яких деякі називають кадирівцями. Я був в той день там разом зі своїм підрозділом, тобто людина в Збройних силах України, щоб ви розуміли. Зі мною було відбірних 11 чоловік. Ти знайди, Тумсо, якщо ти знайди, він каже Тумсо, чи вони живі. Тобто 11 осіб під питанням, чи живі, чи ні. Белокієв тобі може допомогти в цьому, він зараз в Україні. Хто такий Іслам Белокієв? Іслам Белокієв – це теж чеченець, який приїхав до України задовго до 2014 року, получив він захист в Польщі. Він приїхав до України, він приїжджав після початку військової, після того, як Росія пішла на Україну, але до цього він жив в Польщі. Іслам Белокієв жив весь час у Польщі. Він приїхав ще в період 2000-х років до Польщі, жив там, жив, і потім, років 10 проживши у Польщі, іде в російське посольство, тобто він отримав захист від Росії в Польщі, потім він іде в російське посольство у Польщу, отримує там закордонний російський паспорт і стає блогером по чеченській тематиці. Отож, потім він разом з цим російським паспортом їде до нас, до України, і запитань ніяких не виникає. Він фотографується на позиціях і їздить назад до Польщі, маючи російський закордонний паспорт. І ось зараз людина, яка розповідає, як вона вбивала українців, посилається на Белокієва Іслама, що Белокієв Іслам знає, чи вони живі, чи мертві. Далі слухаємо пряму мову. В той день я відкрив вогонь, він каже, по спецгрупі Збройних сил України і вбив декількох українців. Я вбив їх за те, що почув, що вони посягнули на чеченську честь і чеченську кров.
Бачите, я не ховаюсь, і мені від вас ховати немає чого. Мені кричали. Тобто, якщо українці вбили кадирівців, які прийшли вбивати їх, то це значить посягнути на чеченську честь. Оце таких людей до нас привів Ахмед Закаєв, Єрмак і Сирський, і вони їх ввели в Збройні сили України. Мені кричали: «Бандера, не стріляй, це наші». Я їм відповів: «Може, ваші, але не наші», і відкрив вогонь. Випустив очередь, цілий рожок, цілий рожок вистріляв хлопців. Перша куля трасируюча попала одному українцю в шию. І ця мразь зразу загинула. Він так і каже: «Ця мразь зразу загинула». Ще двоє впали, і я не знаю, загинули вони чи ні. Я знайшла це відео, я знайшла цих хлопців. Якщо хтось з вас впізнає хлопців, які на відео, або впізнає частину, де це відбувалося, я прошу, вийдіть на зв'язок. Тому що цю людину, вона є громадянином Бельгії. Ми маємо відкрити кримінальну справу за вбивство наших українців. Ось ці хлопці.
Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Делла, иштта бан безаш хилар тӀом дон, хаза квадрокоптерца хьалха хӀун до хьош. Хьалха болчарна тӀехьа йолуш йолу артига дон, градига шайн ден дакъа дац, и дӀа а дохьуьйтуш, плотно тӀе а доьлхуш. Дийна виснарг добить веш, дисанчун дан дезарг деш, тӀе а доьлхуш. Дац как иштта игра санна бан безаш хилар тӀом. ХӀара вай ма-барра бан безаш ца хилла кӀентий дац. Мел а боьрша тӀом бора. Бу хьайн дезаш долу герз ду, хьажал. Хьайн дезаш долу герз ду, хьайн луъург дӀатоха. Хи санна дӀадетта дуй. Ребята, вы довольны своим командиром?
Конечно.
Машаллах, машаллах, машаллах. Я, иншаллах, не подведу вас, иншаллах. Поснимай его тоже, малого тоже. Малой, скажи что-то.
Сочувствую.
Да, спасибо.
Слава Украине, надо.
Героям слава. Удвига, Удвиг, молодец, Удвиг. Удвиг себя хорошо показал. Маэстро. Без маэстро эта команда была бы неполноценной. Маэстро это... О!
Мы победим.
Иншаллах.
Русня, русня подохнет.
Иншаллах. Подохнет. Путана, путана, иншаллах, скоро тебе хана, иншаллах. Тут тебе не солдафоны. Понимаешь, тут нету 18-летних парней. Тут уже зрелые пацаны, которые понимают суть дела, иншаллах. Иншаллах. Аллаху акбар. Слава Украине!
Героям слава!
Тобто, якщо хтось з вас впізнав людей, які на відео, хлопців, які на відео, я прошу, зв'яжіться Ви знаєте, хто вбив ваших близьких і рідних отам, в Тошківці. Але якщо ви думаєте, що Хусейн Джамбетов такий один, і що Ахмед Закаєв має нас за людей, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Я вже давала відео, де прямою мовою мій чоловік каже, що чеченці вважають, що Ахмед Закаєв і Рамзан Кадиров – це люди ФСБ. А зараз ми прослухаємо пряму мову Ахмеда Закаєва. Відео коротеньке.
لن نحيد، أبدا لن نحيد.
Тут Ахмед Закаєв проводить паралель між чеченськими бійцями і українськими.
عن خطى دربنا درب قويم.
Мені важко дивитися це відео, тому що мій чоловік був героєм Ічкерії. Він пройшов дві російсько-чеченські війни. Вони його намагалися вбити в Україні два рази. Один раз у Луганській області, другий раз в Маріуполі. Але вбили його в Турції. Ахмед Закаєв, паралельно я відповім ще на одне запитання. Коли мене питали, чому, яка причина, що наші програють в Курську, я зразу сказала, ще коли лише Ахмед Закаєв створив Бахмутську м'ясорубку, саме він був її ініціатором. Я сказала, що це не кінець, що роль Ахмеда Закаєва в нас в російсько-українській війні — це геноцид нашого українського народу. Він працює на Путіна, він працює на ФСБ. Це людина, якій пообіцяли владу в Ічкерії, якщо вона знищить український спротив і знищить боєздатність Збройних сил України. Це військовий злочинець, який разом із Зеленським, Умеровим, Сирським, Меджлісом і всіма, хто піарить оцю структуру радикальних ісламістів, мають сісти за грати. Тому що саме вони знищують у спину наш український народ. Саме Ахмед Закаєв, проводячи паралелі між Ічкерією і Україною, грається кров'ю, якою захлинається Україна, захлинається мій народ. Саме Ахмед Закаєв є ініціатором Бахмутської м'ясорубки, і саме Ахмед Закаєв є ініціатором Курської авантюри. Це дуже, дуже, дуже потім цей Курськ нам аукнеться і не раз. Ми вже втратили за вересень і жовтень більше території, аніж за увесь 2022 рік, щоб ви розуміли. Але дивимося далі і слухайте зараз тут пряму мову Ахмеда Закаєва.
أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد، أبدا لن نحيد عن
Це радикальний ісламістів Аль-Каїди.
دربنا درب قويم، دربنا درب قويم بالهدى القرآني. سائرون في طريق الحق يا جند الله، سائرون في طريق الحق يا جند الله، جند الله.
Тепер слухайте уважно.
У нас сейчас по этому поводу в Чечне говорят, поросята хрюкают, джихад идёт.
Почули? Ану, послухайте ще раз, хто не почув. Ще раз.
У нас сейчас по этому поводу в Чечне говорят, поросята хрюкают, джихад идёт.
От ще раз, щоб ви гарно запам'ятали. Тобто, щоб ви зрозуміли, що робить Ахмед Закаєв в Україні, це джихад. Ви всі пам'ятаєте, я дам посилання на відео, де одна з радикальних ісламісток Ахмеда Закаєва прямо й проговорилася, що вони тут у нас в Україні просто знищують наш український народ, і вони в Ічкерії повернуться лиш тоді, лиш тоді, коли вони нас знищать, українців. І саме тому вони нищать нас, як вона сказала, пачками. Я дам той скрин в коментарях. Ось ще раз пряма мова Ахмеда Закаєва.
У нас сейчас по этому поводу в Чечне говорят, поросята хрюкают, джихад идёт.
أبدا لا لن نحيد، أبدا لا لن نحيد.
На цьому я відео закриваю.
أبدا لا لن نحيد عن خطى الإيمان.
Відео записано без фізичного, психологічного тиску з будь-якої сторони. Я готова надати свідчення. Відео записане без фізичного, психологічного тиску з будь-якої сторони. Я готова надати свідчення будь-якому поліцейському, будь-якій структурі, українській, європейській, без різниці. І свідчити по даному злочину. Хоча тут свідчити немає про що, вони говорять все прямою мовою. Larisa Shomko із Швейцарії.